Ну, Фендюшка, трішки погуляла. Ой, будеш їсти? Вчора ввечері не захотіла. Ну і смаколика не получила. У нас плюс 16, 10 година ранку. Сьогодні холодно. І вчора в мене тут сороки билися. А вони ж здорові, а Фенді маленька, так я її боюсь навіть лишати на вулиці саму. Ну, оце вибігла вона, зробила свої справи, і я бігом забрала. Будеш їсти? Ну, пішли, пішли, пішли. Пішли. Давай. Тільки ж не дуже накидай. Добре? Їж. І я малинку ось помила і сушу. І зараз поблендерю і в морозилку нашому малюкові. І зараз піду ще на вулицю, якісь квіточки зріжу. І ти... Так, ну і хто це на килим поніс? Ти бачила яку? Ану. Кусочок м'яса взяла і на килим. Обезьяна. Ну, на сонці тепленько. Та думаю, дивіться, це я так пересадила. Виходить, оце лимонні, а це буде коричнева. Ось оця. Ну, не буду. Я зараз хотіла зрізати, а потім думаю, нехай. Зараз я поставлю... А ось яка гарна трояндочка, дивіться. Дуже гарна. Я зараз візьму санталіни жовтої. Так, ні, нічого, таки дощик добре налив. Ну, це можна там і тюльпани викопати сьогодні після обіду, там в колі в мене. Я зараз візьму кущик санталіни і добавлю лаванди чуть, трішечки. Ось так. Говорять, зараз час живцювати лаванду. Але треба брати, ну це хто живцює, як я, треба брати не оцей, де квітує, от, а там, де просто гілочка. А в мене гілочок навіть і немає. То й нічого живця. А, є, ось, дивіться, все одна ось, бачите? Оце оцю можна зрізати і живцювати. Ну, а я візьму, ось розпався кущик, зараз зріжу. Вона так пахне. І трішки лаванди добавлю.
І що ти витанцьовуєш? Ой, а, ти майже з'їла. Ну, молодчина. Ну, це так, що ж лишилося? Ну, трішки гречки. Зрозуміла. Так. Ну, давай. Ох, і пахне. Що в мене тут є? Я ж тобі вчора давала багато. Ну, є тут. Я робила на 3 дні, ну один день випав, бо ти з'їла більше. О, побігла. Аж бігом. Ой, що воно тут мішає? Скотч. Так, ставлю в вазочку квіточки. Ох, і пахнуть. А чому вона буде пуста? Так, і що я займуся? Я зроблю собі сніданок і переблендерю малинку. Потім, не знаю, на дворі холодно, чесно. Як на сонці, то нічого. А в тіні, там, де мені треба працювати, там холодно. То поки що, мабуть, я там вчора почала простирадло, викроїла, вже розмітки зробила, тепер наметаю і пошию. Мабуть, оце поки що буду в хаті. Ну, а потім побачимо, що. Ой, я хочу й водички. Куди ти з ним пішла? В спальню? З кусочком сухого м'яса. Що, вже з'їла? Ну ти ж і хитруля. Ти хочеш іще? А, ну да, давай. Ну що, потім насушу. Скільки ж тут? А, на вечір буде. На, на, на. Ой, Боже. <laughs> Все, я сходила на вулицю і помила, зібрала собі петрушки. Вже не йшла по кріп. І оце мій сніданок. Гречка, помідорчики і огірочок. Так, де моя вилочка? Ну, це корисна їжа. І мені смачного. Отут сяду.
Щось я в хаті і замерзла. Так, я переблендерила для Святіка малинку. І знаєте що, мила блендер той. І спробувала, вона трішки кисленька, але там виходить же ж оці насінинки. І мені треба тепер їх дуже багато. Так що треба мені їх оце ще перетерти. Не знаю, як це воно, чи перетирається, чи як. Ага, перетирається. Бо що це дитині буде? Там і зубиків немає ще мало. А вони попадають. Ну, це я таким займаюсь зараз. От. Так, треба, мабуть, ще й і чайну ложечку взяти. Ну, а потім, скільки воно там вийде. Ну, я думаю, 150 мл вийде. Так, я і це підготую. Там пакети ще є. Малини мало. Мало, бо вона в нас восени пересаджена. Вона ще якби молоденька. Ну, трошки щось буде. Так. Не хоче відкривати. Ага, відкрилась. Щоб потім так поставить і сюди налить. Ну і я зараз потрішку буду перетирати. Закип'ятила чайник, тут небагато водички. Чому? Дивіться, скільки тут насіння. І зараз я собі зроблю такий чай. Ну, і ще сюди добавлю. Це остання вже. А поки вони приїдуть, там іще трішки наросте. Ну, зовсім ж мало, звісно. Полунички було багатенько. А ось малини малувато. Ну, що воно там іде? Ну, так. Мені головне, щоб було там пакетик повний. Малечі нашому. Такий уже сладкоєжка. Любить фрукти.
Сирочки, таке все. Кашу солодку, але й борщ. І хліб дуже любить. Ось такий він у нас. О, що тут бабуля робить. Так, треба взяти чистеньку ложечку, а в мене є ось. От. Так. О, все, готово. Це так збираю і сюди. Так. А тут треба трішки почистити. Все. Тепер будемо виливати сюди пакетик. Ой, не туди полилось. Тут, мабуть, буде більше. Знову не туди. Незручні оці. Може, я не так заливаю. Чомусь мені... О, якраз пакет, і ще й там лишилось. О, це таке смачнюще. Думаю, йому сподобається. Так, візьму рушничок, витру. Ну, вийшло тут 150 мл. Це буде отут. Ну, а тут виходить більше. І потім отут відкривається і виливається. Не тут відкривається, а отут. Ну, такий одноразовий.
Все. Витерла. Отак, запечатала. Все. Все. Фендю, що ти там ходиш? Ну, а це бабулі вже чай буде. Це в холодильник. Вірніше в морозилку можна отут зверху його зразу приїдуть, то може щось зберемо, а може ту з'їсть. Так. Ну і що тепер? <laughs> Тепер, мабуть, це не дуже гаряче, щоб не лопнуло. Це буде чай. Ось. Угу. Ну, і що тепер? Тепер і тут треба. Скажуть, помила, помила і чай п'є. Ну це ж смачно. Ну, а це вже помить. Зараз я спробую і скажу вам, це смачне чи ні. І ще тут зернятка є. Ніяк я до тої простині не дійду. Треба ж її сьогодні, ну, обов'язково зробити. Це ту, що я говорю для святіка. Ну, а я ніяк не дійду. Так, треба чашечку. Ну, все. Зараз скажу. Трішки кисленьке. Але нічого. Ну і все. Зараз посуд мию. Чому я ніяк не дойду до того простирадла, ну простині? Там же треба наметку робити скрізь. І оце я ніяк. То хочеться на вулицю вийти. Ну нічого, зроблю.
Фенді попросилась на вулицю, випустила. Оце ж вона бігала сюди-туди. Я тут сижу і підметую, що це простирадло. І тут мені лишилось трішки, а вона прям почала проситись. Щось тут вузелка нема. Ну, треба слідкувати за нею там. Вона ж маленька дуже. Мені лишилось трішки так підметати. І оце я <laughs> піду і прострочу те, що я підметала. Ну, прострочу в кухні. Ну, а потім під оці кути зроблю, отак построчу, ну, ще підметаю. І треба резиночку шукати і зробити на 4 боки резинку. Ну, може, в мене не так буде, як там. Та що ж воно не підвертається? Ой. Ну, але як буде. <laughs> Це в мене так виходить, що один день розкроїла, потім підметала. Ну, підметала, може, і зараз прострочу, а оте, мабуть, ще на один день. <laughs> То буду шити простинь 3 дні. Так, ну нічого, зате пошию. А може вона захоче, щоб я й ту зробила. То як буде в мене час, я й те зроблю, пошию. Цю заберуть з собою, а ту лишать тут на зміну. Ну все, це вже я тут закінчила. Та воно довгенько підметувати оце ж. Кажеться, що там? А воно довгенько. Ну і тепер я тож всі боки піду прострочу. А отут я не чіпала, так і лишила. Воно тут пуговиці, пуговиці я зараз треба маленькими ножницями зріжу. А воно ж тут застрочене, то так і залишу. А пуговиці згодяться. Гудзики. Згадала. Це гудзики. Так, зараз гляну, як там Фенді, і піду прострочу.
Бачите, як я змерзла сьогодні. Що таке робиться? Так, 21, ну а там здається, що зовсім холодно. Ну, менше, здається. Бо вітер такий. Так, витягла ниточки. Зараз гляну на фенді і піду строчити. Ну, що там в мене впало? Пуговиця. Фендюша, ти де? Ага, нема. А, є? Ну йди. Стоять! Фенді! Стоять! Стоять! Ой, ось обезьяна. Пішли, <laughs> пішли мить лапи, пішли. Ти знову хочеш на вулицю? Ну йди. Ідеш? Іди. О, ну і що? Іди, я відчинила. У нас потепліло. Вже можна, ну все рівно в футболочки холоднувато, а вітер висушив все, що дощик помочив. Цуценятко десь плакало. Я вийшла туди за забор, за паркан. Немає. А де він? Ну тут у нас хіба що приблудилося, або хтось підкинув. Ну хто тут підкине? А за дві ділянки там були щенки такі маленькі, 4. Ми ходили туди з Святіком. Ох, і вітер. Може, ти О, пішла гулять. Ну йди, погуляй трішки. Я тут, я поруч. Поруч, гуляй. Та ходила ж, дивилася. Подивилась, нема ніде. Що за цуценятка і що вони там? Ну, плакало. Ти Фенді випустила. Ну, що я хочу сказати, я закінчила сьогодні, дивіться. Але я трішки не так зробила. Все так. Отут у мене кут получився, а там так, на овал. Ну, а так все добре. І ось так резиночки. І резиночки не завела сюди, бо в мене тут дуже тоненька ось підрубка, а резинка товща, то я прострочила зверху. Ну, нічого, легше буде знімати. Ну, коли вже резинка розтягнеться, можна буде потім іншу, якщо це буде потреба. Ну і зараз я дивлюся, де в мене тут, бо я й витягала там ниточки, ну десь лишилися. Поки Фенді гуляє, я зав'яжу І поставлю нічне прання. Воно мені поперей під ковдру і простирадло. От. А завтра вивісю. Може, вже дощу не буде. Не зрозуміло, чого не витягується. Ну ладно, я отут так зав'яжу. Ой, щоб не порвати. Довгенько я морочилась, звичайно. Ну, я ж не швачка, а так. Ну, щось вийшло. Так, перевіряю. Ага. І ще зав'яжу. Чесно, я не люблю шити, щоб так, знаєте. От у мене дочечка, царство небесне, і вона любила, тому що це її машинка швейна. В неї оверлок був, потім вона його продала, а залишила тільки. Я ні, не, якось мені. Ну, але як треба щось там прострочить, так, тут я витягла, то я це роблю. Ага, ось ще наметка лишилася. Зараз я її отак. Та сьогодні якась така, і дощу не було, а така погода не дуже. То якраз оце я цим і зайнялася. І немає ж правнучка, можна поставити швейну машинку, ніхто не буде мішати. А то приїде, то бабуля таким не буде займатися. Там тільки дивися. Чому ми оце на резиночки? Ну, ви ж бачили, який він, шустрик у нас. То там звичайна простинь, щоб підгорнуть, та яке там все буде зверху. А так резиночка держе. І добре. Та що ж таке? Якась пристрочила наметку, а вона тепер не хоче вилазити. Угу. Ну, це зараз я оце довитягаю і підемо поміряємо, що я тут настрочила. Бо я ж так ото по простирадлі міряла. Вроді все добре.
Ну, все. А, ні, не все, ось іще є. Зав'язати треба. Так. Останні вузлики. Щось мовчить. Фенді не проситься додому. Пішла десь погулять. Ага, і все. І цуценя перестало лаять. А то, ну він не лає воно, а пищить, пищить. А я ж думаю, там Майк такий, <laughs> як схвате, а там під воротами можна пролізти. Ну все, готово. Ось так у мене вийшло. Я вже й роздягнулась навіть. Та незручно було шить одягнуті. Ну все, пішли мірять. Поки Фенді там гуляє. Так. Це сміття, це забрать, це забрать. І пішли мірять. Міряю я простирадло, вийшло ось таке. А це я теж шила їм під ковдру. Ну, я думаю, нормально. Трішки я не так зробила, як в оцій. Ось тут. Тут, бачите, резинка затягнута всередину і прострочено. А в мене дуже тоненькі були оці, що я підрубила, і ну, ніяк було туди затягнути. Тому я її просто построчила зверху. І зараз резинки вони не такі то й якісні, думаю, легше буде її розпороть і замінити. Ну, це буде так. Ну, а під ковдру раніше пошила. Гуляєш? Ну, гуляй. Я піду подивлюсь, може там малинка є. Підеш зі мною? Пішли. Пішли? Чого? Пішли. На сонечко, йдем. Йдем. Кушать ще рано. Це мисочка в мене просто. Що ти дивишся? Пішли. Бо я сьогодні навіть на вулиці не була. Хоч трішки була. Ой, тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Цей портулак декоративний, бачите, повилазив скрізь. О, як застеле. Не виведеш його ніяк. Хотіла я його раніше, а зараз уже й не дуже. А він росте.
Ідеш? Пішли. О, так, пішли. Та вряд чи там, бо дощ був, то, ну, подивимося. О, десь там, да, десь сусід годує, просить його, йди сюди, каже. А він пищить, пищить, лає. Небагато зібрала, ось трішечки. А то розмовляла з сусідом, він тій собачці поніс корм. Він тут підгодовує котиків і ото поніс. Ну, він, каже, такий дурний, він боїться. Ну, може, і вилізти не може, там такий забор, ну, паркан такий, металеві прути. І як він туди заліз, чи хто його закинув, Бог його зна. Ну, як захоче їсти, то поїсть. Я ось куди йду. У мене ось така лілія розкрилася, бачите? Не вся, ось тільки тут і той кущик, а там у мене ще є, то не розкрилась. І я, мабуть, вийду сьогодні, не знаю, ото по центру викопаю тюльпани.